Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні я хочу нагадати про особливості нарахування і сплати транспортного податку фізичними особами у 2024 році. Платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні власні легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на 1 січня податкового звітного року. У 2024 році це складає 2662 гривні і 500 гривень. Кожного року до 1 лютого Міністерство економіки України на своєму офіційному веб-сайті розміщує перелік таких легкових автомобілів, які станом на 1 січня звітного року, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів та особливостей, конструктивних особливостей і типу пального, які підпадають під цю норму, тобто середньоринкова вартість яких складає більше 2 мільйона 662 тисячі 500 гривень. Ставка податку на транспорт встановлюється фіксована, відповідно на календарний рік це складає 25 тисяч гривень за кожний такий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Обчислення суми податку з об'єкта або об'єктів оподаткування фізичних осіб здійснюється контролюючим органом за податковою адресою платника податку, зазначеного в реєстраційних документах. Хочу зазначити, що податковою адресою вважається те, де людина отримала ідентифікаційний податковий номер. Відповідно, якщо змінилося у фізичної особи місце прописки реєстрації, відповідно такий громадянин, фізична особа повинна підійти в будь-який центр обслуговування платників податків і оновити свої реєстраційні дані, для того, щоб всі повідомлення від податкових органів надходили своєчасно за адресою, щоб не відбулося потім незручних питань. Також є доцільним отримати або в податковій, або в комерційних банках електронний цифровий підпис платника податку і час від часу заходити в свій податковий кабінет, в його приватну частину і ознайомлюватися з тими станом розрахунків з бюджетів, який там постійно оновлюється. Підставою для сплати податку на транспорт є податкове повідомлення рішення про сплату цього податку, яке разом з детальним розрахунком суми податку та відповідними платіжними реквізитами надсилається фізичним особам контролюючими органами до 1 липня року базового, тобто 2024.
Юридичні особи транспортний податок обчислюють самостійно, і суму цього податку вони зазначають в поданій декларації, яку подають не пізніше, ніж до 20 лютого цього року, і вони потім сплачують цей податок відповідно до поданої ними декларації. Для фізичних осіб відповідальність за нарахування податку, нагадаю, лежить на контролюючих органах. Тобто контролюючий орган повинен визначити цей податок і направити фізичній особі за її податковою адресою. Транспортний податок сплачується за місцем реєстрації об'єкта оподаткування і зараховується до відповідного місцевого бюджету. Сплачується він протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення. У разі, якщо фізична особа не погоджується з нарахованою сумою податку, вони мають право протягом 30 днів після отримання податкового повідомлення звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу за місцем реєстрації своєї податковою адресою для проведення звірки щодо об'єкта оподаткування, які перебувають у власності цього платника податків, щодо розміру ставки податку і щодо розміру нарахованої суми податку. Ну, наприклад, якщо транспортний засіб перебував у власності платника 2 місяці, а нарахували суму повністю за весь рік 25 тисяч, відповідно, платник податку має право звернутися до податкового органу для перерахунку цього податку відповідно за 2 місяці, коли він був власником цього транспортного засобу. У разі виявлення розбіжностей між даними контролюючих органів та даними, які підтверджені платником податку, а платник податку може підтвердити свою позицію на підставі оригіналів відповідних документів, зокрема документів, що підтверджують право власності на об'єкт оподаткування, перехід права власності і інші показники, контролюючий орган проводить перерахунок суми податку і надсилає платнику податку йому нове податкове повідомлення, а попереднє податкове повідомлення вважається скасованим. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.